Снаряд пошкодив частину стіни на другому поверсі. За попередньою інформацією, будинок належить власнику відомого у місті медичного центру. І це вже не перше пошкодження майна підприємця. Торік у вересні невідомі кинули вибухівку на його присадибну ділянку. Наприкінці грудня підірвали автомобіль. У всіх випадках обійшлося без жертв. Сам постраждалий від спілкування з журналістами відмовляється. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Дуже спишка така, засвітилося то все, і відчув дуже великий взрив. Я подумав, що то в мене десь чи газ зірвався, чи що, бігом побіг на низ. Виявляється, що вибито в мене скло, наскільки я зрозумів, це чи з гранатомета, чи з чого був вистріл. Ну, ми отримали величезний шок.
На даний момент відпрацьовуються чотири основні версії вчинення даного злочину. Кожна з цих версій паралельно по ній проводяться необхідні слідчі, розшукові заходи.